«Я ляжу, але воно в Україну не заїде». Ці слова пролунали від українки, яка не промовчала, коли почула від італійця Рокко, що він поважає Путіна і зневажає Україну. І саме ця фраза стала початком історії, яка миттєво стала вірусною в соцмережах. Українці масово обговорювали ситуацію, відео та скріни поширювалися з неймовірною швидкістю, а вся країна стежила за подіями. Коли автобус під'їхав до кордону, українські прикордонники вже були в курсі ситуації. Коли чоловік прибув у пункт пропуску, його перевіряли за повною процедурою із залученням усіх необхідних служб. І під час цієї перевірки інформація підтвердилася. Іноземець дійсно виправдовує збройну агресію Російської Федерації проти України. А в умовах війни це не просто слова. Це пряма підстава для рішення про національну безпеку. У результаті було ухвалено рішення у в'їзді відмовити, а кордон для нього закритий щонайменше на три роки. Коротко, чітко, без двозначностей. Тим часом реакція українців у мережі майже одностайна. Люди дякують їй за принципову позицію, за те, що не промовчала, за те, що не проігнорувала відверту неповагу до всього українського народу. Бо ця історія не лише про одного італійця, вона про межі, про те, що в країну, яка воює за своє виживання, не можна приїжджати з повагою до агресора і водночас очікувати гостинності.